Усім привіт! Ви на каналі Златка. Я сьогодні буду лисичкою.
Сьогодні наша Златка буде лисичка. Вдягаємося, сонечко. І хвостик.
Хвостик.
Хвостик, сама більша радість — це наш хвостик. Давай, вставай, Зюлька.
Саме золотий колготки.
Золоті, бо ти злата, і в тебе золоті колготки, так?
Руденька лисичка.
Так.
Он покажи хвостик. Хвостик.
Такий класний хвостик.
І зараз що зробимо?
О, такий пухнастий, як у справжньої лисички.
Пуска.
Так, а зараз ще треба зробити вушка.
Із колоском. Тут буде колосок, а тут буде хвост.
Треба вушка, а Златочка дуже хоче колосок. Що ми зараз до тих хвостиків причіпимо?
Хвостик.
Вушка. Так, пані Злата, не рухайтесь.
Я лисичка.
Ой, пробачте, пані лисичка.
Я просто лисичка.
Ага, просто лисичка. Чекай, чекай, бо ти з одним вушком лисичка.
Дуже гарна лисичка така наша, правда? Клас, став лайк, якщо тобі подобається наша лисичка. Чудова.
Свято осені розпочати, як гарно навколо. Усе сяє яскравими барвами. Це тільки осінь постаралася. А де ж вона сама? Дітки, пісню заспіваємо, любу осінь закликаємо.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, все душі виноград, все посило для малят. Фрукти просяться у город, у лісину снігоход, і варення, і старі, В хаті на столі.
Діточки, а давайте прислухаємося, чи не йде осінь до нас? Скільки в мене гарних листочків в руках, різнокольорових, дітки. Жовті, коричневі, зелені. Дивіться, як вони полетіли, бачите, вітерець на них подув і листочки розлетілися. Ми з вами знаємо ще пісеньку, яка називається «Золоті листочки». І зараз її виконаємо.
Золоті листочки з дерева летять, землю вкривають, тихо шелестять. Шур, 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 шур. Шур, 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 шур. Осінь, мила осінь, у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. На веселім святі. Яблучка гарненькі, з дерева упали, яблучка смачненькі, ми покуштували. Чок, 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 будем танцювати. Покружляєм, покружляєм на веселім святі. Яблучко поклонилися. Дощик крап, дощик крап, мокрі всі доріжки, ми не підемо гулять, бо нам очі ніжки.
Ольга Романівна, Ольга Романівна.
Піднімаємо вгору.
Садочку у лісочку перші грибочки. Ніжки їх товстенькі, шапочки кругленькі.
Від землі всі грибочки малюки. Ось які, всі грибочки малюки.
Лисичка по лісочку гуляла і грибочки в траві шукала. Виходить лисичка.
Божки, божки, я сижу,
Гриби, лисичко, не зривай, своїм діткам не давай. Наші дітки добре знають. Грибів лисички не збирають. Молодець. Крутимося всі. Гуляємо, лінію закриваємо, Софійка. Вже покружляли, дітки, вітерець подув і сказали все. Так, ми до свята осені дуже старанно готувалися.
Добрий день, малята! Нарешті ми з вами зустрілися. Сьогодні я фарбувала листочки, була у лісі, дивилась, чи достигли всі грибочки. А ви були у лісі? Так, а у садку? А що ви там бачили? У лісі що ви бачили?
Я бачу.
Дерева. Молодці! А у садку?
Грушки.
Молодці ви всі малята!
Зараз ми будемо всіх вас пригощати за те, що ви дуже були чемні, за те, що гарно співали, танцювали, розповідали віршики. І щедра осінь, дітки, бачите, принесла вам подаруночки щедрі, так? І садочок теж за те, що ви такі гарні діточки. Так, будемо пригощати, так?
Ай.
Так, а ми всі разом голосно скажемо осені.
Пригостила. Сказала дякую.
Дякую. Вам, шановні батьки, дякуємо за увагу, взаємодопомогу. Наше свято закінчилося.
Покрутися, яка ти гарна лисичка. Покрутися. А де наш хвостик?
А де? Покажи хвостик. Хвостик.
Ай, красунька.
Що таке є гарне?
Хатка.
Така хатка, да?
Дивись, який зайчик.
Нічого собі клас.
А дивись, який павук.
Павук. Дуже клас. Дивись, годинник. Златуся. Дивись, годинник класний, бачиш? Бачила?
Златуся, а дивись, яка квітка.
Хатка з гарбуза.
Дивись, яка квітка. Класна штучка. А що ти їш?
Пташечка, так?
Покажи. Тату, що ти їш?
Тут таке клас.
Дивіться, що ти їш.
Їжачок.
Дивіться, на які нам грибочки дали. Ням, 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 ням.
Дуже гарний вогник.
Ідемо подивимось.